Водоканал.
Добрий день.
Доброго дня.
А дивіться, на Євгена Коновальця сім е, з-під асфальту, якби. Не сім, то есть, а п'ять, е, з-під асфальту вода біжить.
А лишіть свій номер телефону.
Е, шістдесят чотири шістдесят сім нуль дев'ять. Вам домашній чи мобільний?
Та я не знаю, бо це диспетчерська ці заявки фіксує, ну я зараз їм передам.
А, а куди це треба зателефонувати? Який номер?
двадцять, двадцять шість сімдесят чотири сорок чотири.
Ага, то ви передасте, да?
Ну я передам, Коновальця п'ять.
Да, Коновальця п'ять це напроти Укрпошти.
То там прямо звідки з якоїсь колодязя б'є чи що?
Е, ні, с- іменно з-під асфальту. Там, по- да, на дорозі, там туди навіть машини їздять.
Від асфальту. шістдесят чотири шістдесят сім нуль дев'ять, да? Ви ж?
Да, да, да. Е, І там такий асфальт уже м'який, що може вже провалитися даже.
Зараз я передзвоню до дівчат.
Угу. Добре, дякую. <clears throat> Чи то я не той номер набрав, чи то трубки ніхто не бере. Треба ще раз гляну.
Водоканал.
Добрий день.
Добрий день.
Це аварійна?
Це диспетчерська служба, так.
А дивіться, на Євгена Коновальця п'ять навпроти Укрпошти. З-під асфальту вода біжить.
А ми вже знаємо.
А, вам передали?
Да-да. Угу.
Добре, дякую.
Дякую.
Е, значить, то, що случилось? Коротше, е, на Євгена Коновальця п'ять, получається, навпроти Укрпошти, значить, з-під асфальту біжить вода, тобто десь прорвало трубу. От, значить, я собі йшов якби по своїх справах і бачу, що біжить вода, таку прямо, е, можна сказати, від бровки, з-під асфальту. Просто сочиться такий ручійок води, скажімо так. Тобто там якби є ця зливна каналізація, якби воно частина потрапляє в цю зливну каналізацію, вже як біжить цей ручійок, скажімо так. От, але остальне все рівно минає і біжить якби далі. Біжить якби далі. От до цього здання, що там переробляють у нас, коротше, будується. Ну, на відео буде видно, собственно, я цей, е, якби, получається, цей запис просто під відео підмонтую, скажімо так, і, собственно, я думаю, що там все буде зрозуміло. Тобто, і позвонив в диспетчерську, от, і подав заявку, скажімо так. А, до речі, хочу ще сказати. Е, перед цим, якби, от як я, е, ну, якби я побачив це все діло, значить, куди зразу дзвонити, да? Якби в телефоні, в принципі, таких номерів, там, диспетчерська, якийсь там Рівне водоканал, чи що, немає такого нічого, якби, от. Ну, і стало питання, куди ж позвонити, якби зразу з мобільного телефона можна, щоб можна було там чи безкоштовно, чи як. Бо, наприклад, на рахунку зараз е, телефонному немає грошей, якби, і куди так, щоб іменно подати заявку. Ну, нічого в мене кращого не прийшло в голову, ніж як позвонити в сто два, тобто на поліцію. Я якби позвонив, сказав, кажу, що на Євгена Коновальця п'ять, напроти Укрпошти, типу на дорога, коротше, є асфальтована, і, значить, з-під асфальту, значить, б'є вода, тобто прорвалась труба десь, там видно. От, а він мені каже, це, що, ну, там, хто він там, дежурний чи хто, він каже, і це ви вирішили позвонити в поліцію, типу, з цього приводу? Я кажу, ну, я кажу, не знаю, не знав, куди позвонити, якби, от, в принципі, скажу. Але кажу, якщо там, кажу, сам асфальт такий м'який, якби, що провалитися вже може, і там машини, кажу, то їздять, люди ходять. Кажу, якщо провалиться, кажу, асфальт, ну, типа, під машиною, тобто, що машина провалиться, кажу, вас, кажу, теж викличуть. От кажу, типу, що викличте, якби там якусь аварійну службу. От, ну, він, типу, якби записав моє прізвище, ім'я по батькові, значить, рік народження, от, і сказав, але сказав, дзвоніть, типу, там, в Рівне водоканал, чи що, що, типу того. Тобто я так зрозумів, що, можливо, він навіть і е, не, не подзвонить, навіть і не передасть, виходить, це, що, що це сталося. Хоча я вважаю, що як по-людяному, то якщо людина звернулася, хай це навіть сто два, хай це поліція. То що, а як поліція бабушок через дорогу переводить, да? То що? А, а це така ситуація, що з-під асфальту десь прорвало трубу, і з-під асфальту вода йде.
Тобто це якби яка аварія виходить вже, да? Тобто десь труби там, скажімо. От, і, виходить, воно подмиває і, і може, виходить, якби їхати машина, і машина може провалитися просто-напросто туди, або людина йти і провалитися. Тобто це вже є певна проблема. І я вважаю, що поліція повинна такі заявки приймати і передавати, собственно, туди, куди потрібно. Чи це водоканал, Рівне водоканал, чи це якась інша служба, що з чим пов'язано. Якщо людина подзвонила, то не потрібно їй говорити, що і оце прорвало десь трубу, і ви вирішили подзвонити в поліцію. Я сказав, да. Так, я вирішив подзвонити в поліцію, тому що не знав куди. От мені сказали, там, по-моєму, телефонуйте чи на сто дев'ять, чи куди, типу, в довідкову службу, і вам, типу, скажуть, типу, куди позвонити, собственно, щоб дати заявку, щоб приїхали ремонтники, собственно, відремонтували цю аварію, скажімо так, цю трубу. Тобто це мене, звісно, здивувало. Це дуже дивна ситуація, коли людина звертається за допомогою, будь-якою допомогою. Мені кажеться, що вони повинні все ж таки зв'язатися з певними службами і навіть, можливо, проконтролювати це діло. Там, як я розумію, патрульні автомобілі їздять по всьому місту, навіть могли би передати патрульним, щоб вони, можливо, навіть під'їхали і подивилися, що там робиться, не тільки просто прийняти заявку. Мене дуже здивувало, що сказали, і це ви вирішили позвонити в поліцію, що що прорвало трубу. Я кажу, так. Кажу, тому що я не знав куди, і мені перше, що прийшло в голову, це позвонити поліції, тому що я не знав, якби, по якому номеру, куди подзвонити. От. Ну, мене, чесно кажучи, дуже дивує наша поліція, що вона так реагує на звернення громадян. Да будь-яке звернення, яке, якась аварія чи щось сталося, то можна, навіть потрібно подзвонити в поліцію і сказати, бо мало ли що, а що там за труба прорвало і так далі. Вдруг, поки зараз, наприклад, я записую цей запис, да, там, чи монтую це відео, допустим, там вже машина якась провалилася і викличуть поліцію. Хіба ні? Так, щоб скласти якогось акта, що е, завдані якісь збитки власнику автомобіля, наприклад, там, чи ще щось, і, і так далі. Тобто це воно все пов'язане. Якщо людина телефонує в поліцію і каже, що десь прорвало трубу, біжить вода і е, створена якась небезпека, е, чи проїжджаючим автомобілям, чи які люди, які ходять по цій дорозі, то поліція повинна якби на це реагувати, а не казати, що прорвала труба і ви вирішили подзвонити в поліцію. Так, так, і ще раз так, я вирішив подзвонити в поліцію, тому що прорвало трубу десь. І вода з-під, на дорозі вода з-під асфальту йде. Наша патрульна поліція контролює дороги, дивиться, щоб було все правильно. Вона складає якісь акти, якщо дорожня служба не виконує свою роботу і так далі. Так, вона, можливо, вказує деякий знак, можливо, треба встановити, якщо це не передбачено і не встановлено. Тобто вони цим займаються, вони покращують, вони бачать, вони по місці їздять. І просто так сказати людині, що, <clears throat> що якоби прорвало трубу, і ви вирішили позвонити в поліцію. Типу, якоби, що людина, що якоби що ти зробив неправильно, що позвонив в поліцію через те, що прорвало трубу. Але ж, вибачте, це дорога асфальтована, по якій їздять машини, ходять люди, і на цій дорозі, там з-під бровки десь там чуть-чуть, може від бровки там пару сантиметрів, скажімо так, і з-під асфальту йде Ручій води б'є. Тобто, що десь прорвало трубу. Мені здається, що це все пов'язано, і не можна просто тако казати людині, що о, типу, ви прорвало трубу і ви вирішили позвонити в поліцію. Так? Тобто потрібно якусь провести роз'яснену роботу з цими поліцейськими, з цими дежурними, щоб вони е, спілкувалися з людьми нормально. Взагалі мені здався, скажімо так, стан цієї особи, з якою я спілкувався, коли позвонив в поліцію на сто два. Мені здалося взагалі, що в нього якийсь чи то знервований стан, чи то він злий на когось, то, ну, життя у всіх не сахар, звісно, скажімо так. Ну, я так думаю, що не всі, у всіх, мабуть, не сахар, бо в кожного свої якісь проблеми, тобто чим я це можу мотивувати. В кожного свої проблеми, але це не означає, що треба до людей там якось говорити не так чи ще щось. Людина позвонила, сказала, прийми заявку, скаже, добре, я передам. Все. От, ну, що, собственно, хотів я, е, значить, сказати. От така відбулася подія, тобто е, місто Рівне, Євгена Коновальця п'ять, навпроти Укрпошти. Тобто цей будинок Євгена Коновальця п'ять, в якому Укрпошта знаходиться на першому поверсі, і також чуть далі, тобто напроти йде дорога асфальтована, от, і там ще якийсь будинок, не знаю номер, на жаль, який, по-моєму, Шухевича, Шухевича два, по-моєму, якщо не помиляюсь. Який там номер. От. І, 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 собственно, получається, ця дорога, що йде між цим будинком і Укрпоштою, получається, там, коротше, на цій асфальтованій дорозі, десь тако від бровки там пару сантиметрів, і з-під асфальту біжить вода. Собственно, ця вода біжить, трохи її попадає, там є далі такий цей зливний колодязь, скажімо так, каналізаційний, ці стоки, значить, зливні. Трохи попадає в цей колодязь цієї води, в ці зливні стоки, скажімо так. А остальне е, йде, біжить просто там своїм ходом, там як йде схил асфальту, так і пішло. Тобто кудись воно біжить, кудись воно добіжить, якщо це все не ісправить, скажімо так. От, собственно, отаке відео, такий запис. Собственно, кому цікаво, значить, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Можливо, щось далі буде цікаво. Цікавіше.